У ході досудового розслідування було встановлено про те, що тривалий час дитина не отримувала належного догляду. Судово-медичний експерт констатував про те, що дитина як мінімум вже два-три місяці не мала харчування жодного і перебувала, по суті, на воді. Дитинка являється з народження інвалідом, тому потребувала спеціального догляду. Статті, інкриміновані матері, передбачають відповідальність у вигляді позбавлення волі. Це тяжкий злочин. У даному випадку це злочин, який потягнув за собою смерть дитини. Наразі три людини у кримінальному провадженні, вони мають статус підозрюваних. Матері, мати в одному кримінальному провадженні, соціальний працівник і сімейний лікар в іншому кримінальному провадженні.
Дитина боліла, вона слабувала. В неї дуже багато операцій перенесла ця дитина. Ще бабушка жила, то вона розказувала, що він дуже мучений, він болів. Дбала за дітьми, вона ходила, я нічого не можу сказати, що вона там не доглядала дітей. Моє мнення таке, що дитина приболіла і не могла вже.
Він інвалід першої групи А. Хлопчик ходив в дитячий садочок, дуже дуже погано їв. Там така була їда вся перетерта, тому що в нього воно нічого не усваювалося. Коли бабуся з дідусем жили, вони його возили на лікування в реабілітаційні центри. Світлана сама інвалід дитинства третьої групи.